Мене звати отець Роман Прокопець, голова Центру опіки сиріт Української греко-католицької церкви. Я щиро запрошую вас відвідати наш дім милосердя Святого Миколая. Новою сторінкою діяльності Центру опіки сиріт став кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли місто і громада міста Львова, довіряючи центру, подарувало будинок на тодішній вулиці Короленка, сім, тепер вулиця Тараса Бобанича, Героя України.
Я живу в будинку сімейного типу, в сім'ї Другових. Я вже дев'ятий рік пішов.
Я зараз проживаю в сім'ї Гаращенків. На мою думку, це найпрекрасніша сім'я, яка тільки може бути. Коли я попав в їхню сім'ю, я був дуже радий, бо я завжди мріяв про, щоб була там мама, тато і там багато, якась велика сім'я.
Я виховую в дитячому будинку сімейного типу у місті Львові. Я навчаюся в Національному університеті Львівська політехніка на третьому курсі інженерія програмного забезпечення.
І тоді, коли дитина стоїть, підліток стоїть перед вибором навчального закладу чи якогось здобуття якоїсь професії, дуже часто вони потребують допомоги, також і фінансової.
У мене любов до малювання була вже з дитинства, просто я оминала то. У мене є така сім'я, яка так допомогла мені зрозуміти. Мене надихає мама.
Я планую е, закінчити ще два класи, от десятий і одинадцятий, і буду старатися поступити в Академію сухопутних військ, щоб в майбутньому стати військовим і служити там в країні своїй.
Один з наших проєктів, власне, є спрямований на те, щоб допомагати стипендіями для дітей і підлітків, які вирішили навчатися в вищих навчальних закладах. Ваша допомога допомагає вже тут і тепер.
У планах на п'ять років зараз є вивчитися та стати програмістом. Зараз планую проходити літом практику. Як я дійшов взагалі, що я хочу стати програмістом, раніше, коли я був маленький, десятий клас, Центр опіки сиріт проводив курси в софтсерві.
Наступний наш напрямок – це є волонтерський рух «Руки допомоги», де наші активні волонтери допомагають капеланам відвідувати дітей-сиріт в школах-інтернатах, дитячих будинках в місті Львові і області. Також здійснює різноманітні проекти, поїздки, табори, навчальні програми, що допомагає соціалізувати дітей, що допомагає їм в майбутньому вибирати добрі, успішні професії, ті, які приносять їм не тільки якусь фінансову вигоду, але також, найперше, це насолоду.
Коли я був в дитячому будинку, до нас приїжджали капелани і волонтери.
які, з якими ми дуже сильно познайомилися.
Центр Опіки Сиріт для мене дуже важливим, так як тут є багато людей, волонтерів, капеланів, які завжди підтримують. Також чотири рази я був за кордоном, два з яких це завдяки центру опіки сиріт. Також зараз я тут є волонтером і стараюся допомагати іншим, так як раніше допомагали мені.
Зокрема, гасло нашого центру опіки сиріт є завжди поруч.
Отець Роман, він дуже так, напевно, як другий тато, але після першого.
Якщо можу про це розказати, це він дуже добрий, <laughs> він мені дуже подобається, він тихий, спокійний.
Отець Роман дуже багато чого зробив в моєму житті, і я розумію, навіть якщо я до нього ще раз прийду, він мені поможе або скерує мене.
Футбол для багатьох наших підопічних став квитком до професійного спорту. Адже наші хлопці є дворазовими чемпіонами світу з міні-футболу для дітей під опікою. Історія центру опіки сиріт вже продовжується більше тринадцяти років, і за цей час ми маємо дуже багато різних напрямків діяльності. Зокрема, це є дитячий садочок Ангелики, де перебувають діти-сироти, діти в скрутних життєвих обставинах, а також відкритий цей простір дитячий є для усіх бажаючих.
Також би хотів згадати про хаб ментального здоров'я, який діє в Домі милосердя. Пані Катерина проводила для мене та моїх друзів, братів, сестер тренінг по психології, з якого я зрозумів, що психологія це не є для людей, які мають якісь проблеми, а для людей, які хочуть розвиватися ментально. А якщо коротко, то просто кльово.